Шановні браті і сестри, матушки ігумені, сердечно вас вітаю сьогоднішнім днем. Сьогодні ми з вами будемо освячувати цей нижній приділ, престол на честь святого благовірного князя Олександра Невського. Трошки я сьогодні вам розкажу, що таке освячення престолу і як воно відбувається. А до цього хочеться сказати, що велика милість вашому невеличкому селу Драбівка, що у вас в Успенському храмі буде приділ на честь святого благовірного князя Олександра Невського. Дуже багато храмів Олександра Невського по всій нашій землі, але не в кожному селі такий храм є. А Олександр Невський – це особлива постать. Постать, яка дає нам з вами, православним християнам, розуміння, як правильно виставити духовні пріоритети в своєму житті. Що повинно бути першим, а що на другому місці. Святий благовірний князь Олександр Невський, він був останнім із князей Рюріковичів, останнім, який був на Київському престолі. Він 14 років був великим київським князем. Останнім з Рюріковичів. Його прадід Юрій Долгорукий, його прапрадід Володимир Мономах. У Володимира Мономаха, в свою чергу, дідом був Ярослав Мудрий, а прадідом святий рівноапостольний князь Володимир. А князь Володимир був праправнуком Рюріка, основателя династії Рюріковичів, в тому числі на Київському великокняжеському престолі, на якому князював Олександр Невський, хоча в Києві він бував нечасто. Чому? Тому що це була середина 13 століття, і Київ був повністю у 1240 році розорений князем Батиєм. Тоді багато міжусобиць було, і багато князів воювали між собою, займали то один, то інший князівські престоли, доки не прийшла біда на землю на нашу, і монголо-татарське полчища не прийшли руйнувати все, що попадалося їм на дорозі, грабувати все, що вони бачили. І так прокотилася ця хвиля монголо-татарська аж до Києва. Перед тим, як брати Київ, Батий взяв Чернігів розорив, Володимиро-Суздальське князівство, Рязанське князівство, Тверське і дійшов до Києва. Ми знаємо, що влітку 1240 року полчища Батия перейшли в брід Дніпро влітку, коли трошки Дніпро підсихав в ті часи. Як кажуть історики, десь тут, при впаданні Золотоношки у Дніпро, в її гирлі, тобто на території сучасних Черкас. Перейшов Батий вже 5 вересня 1240 року був під стінами Києва. Була осада, і лише в грудні, 6 грудня, полчища князя Батия, стоячи біля фортифікаційних споруд на Козячому болоті, це сьогодні Майдан Незалежності в центрі Києва, тоді було Козяче болото і Лядівські ворота поруч. Саме в цьому місці 5 грудня Батий прориває оборону киян і 6 грудня повністю бере Київ. Винищені були київські жителі майже повністю. До цього часу є братські могили так званого Батиївського погрома, є і біля Десятинної церкви. І один відомий історична постать, монах італіянський, який подорожував тут в ті роки, казав, що в 1246 році, через 5-6 років після Батия, в Києві було 200 хатин, не більше, нікого не було. І населення Києва відновилося до тієї кількості, якої було до Батия, 50 тисяч населення, лише в 19 столітті. Ось такий Київ дістався у Велике князівство Олександру Невському, вслід за його батьком, за Ярославом Всеволодовичем. Хоча саме нашестя Батия відбивав князь Данило Галицький, його сотник, який в Києві був. Це один з князів Южної Русі. А в чому ж Олександра Невського постать особлива? На відміну від Данила Галицького чи від Великого князя Литовського, тоді це теж вважалося великою православною Руссю князя Литовського Міндовга. Чим вони відрізнялися? Вони всі були патріотами своєї землі, вони дуже любили свою землю. Вони намагалися в князівстві своїм, чи то в невеликих містах, чи то на Великому князівстві, Київському чи Володимирському, коли вони посідали цю посаду Великого князя, вони намагалися все зробити для свого народу і для своєї землі. А оскільки часи були дуже буремні і відбиватися треба було З однієї сторони від монгол, з іншої сторони від Ливонського ордену, від шведів, від Західу, який сюди з експансією постійно ліз. Треба було обирати, що краще для особисто мене, князя, і для мого народу. В чому пріоритет мого життя? Духовний пріоритет чи земний? Церква у мене понад усе, чи політична влада понад усе? І ось князі вирішували це питання по-різному, дуже по-різному. Всі вони були православними, всі вони були русичами, але Великий князь Литовський Міндовг приймає католицтво і перехрещується в католицьку віру саме для того, щоб папа Римський Інокентій, який запропонував йому це, дав йому захист і допоміг проти монгольської орди. Як плату за це папа просив нього окатоличення Русі, тієї частини Русі Литовської, яка була під Міндовгом. І Міндовг на це зголосився. Князь Данило Галицький дуже мудра людина, дуже досвідчена людина. Папа Інокентій пропонує йому, князю Данилу: давай я буду тебе коронувати на короля, будеш королем, але мені потрібна плата окатоличення Волинської Русі, Галицько-Волинської Русі. Князь Данило Галицький приймає коронацію від папи. Хоча він так і не став католиком. Він таку гру грав і з папою, і без папи, і до честі його треба сказати, що коли в свій час, вже після Батия, новий папа Римський дав наказ Міндовгу литовському князю йти розоряти Русь, захоплювати Русь. І, звісно ж, вони хотіли, щоб і Данило Галицький король до них приєднався. Він сказав: ні, я цього робити не буду. І порвав з папою всякі відносини, і ми вважаємо його православним князем, королем, хоча залишив за собою титул королівський. І титул цей звучав «Король всія Русі, Великий князь Володимирський, Галицький і всія Русі». Тобто, бачите, хтось повністю продав православ'я заради політичних вигід своїх. Хтось трошки ніби зрадив православ'я, а потім так вийшло, що воно начебто і не зрадив православ'я, не пішов православних людей вбивати.
А ось Олександр Невський, в нього пріоритети завжди були стабільні і суворі до себе. Він ніколи навіть не думав, щоб зрадити православ'я. І між цих двох вогнів, монголо-татарами, Батиєм і католицьким Західом, він обрав монголо-татар. Вони хоча б не руйнували душу народу. І в Ставку в Орду Золоту їздив і Олександр Невський за ярликами, і князь Данило Галицький за ярликами. Але ніколи Олександр Невський не зраджував своєї церкви і своєї віри. Папа Інокентій писав йому декілька листів, послань, вони зберіглися в архівах. Двоє кардиналів, як посланці папи, приїхали до Олександра Невського з буллою: «Переходь у католицтво, і буде тобі те, те, те і те». На що Олександр Невський вислухав їх уважно, розповів історію Русі та православ'я на Русі і сказав: ні, нам ваша віра не підходить. Будь ласка, поїжджайте назад до папи до свого. І коли Ливонський орден прийшов, і коли лицарі католицькі прийшли окатоличувати Русь, Олександр Невський стояв суворо на позиції православної церкви. І до останнього дня свого життя він носив титул Великого князя Київського і Володимирського. Великий князь Київський Олександр Невський, наш з вами великий покровитель. Він розумів, що в житті головне, а що другорядне. Що головне для правителя народу, а що другорядне. Він захищав свою віру і був людиною глибоко молитовною, оскільки людина, яка хоча й вірить в Бога, але не живе релігійним життям, вона ніколи не вистроїть правильні пріоритети у своєму житті, особливо керівник. Він жив духовним життям протягом всього свого правління. Він сповідався, причащався, постійно бував на богослужіннях. Саме тому Господь сподобав його перед смертю, надав йому можливість прийняти чернечий постриг. Він увійшов у вічність у схимі з ім'ям Олексій. І перше чудо від тіла, від мощей Олександра Невського відбулося вже на його похованні. А потім чудеса зцілення від його мощей були постійно у 14 і 15 століттях. А у 16 столітті його канонізували нарешті, тому що любов і пам'ять до нього як до святого князя в народі жила постійно.
На жаль, сьогодні всіляко намагаються дискредитувати ім'я благовірного Олександра Невського, князя Київського Великого. Всіляко. Що тільки не кажуть. Чому? Чому він так не подобається нашим з вами співгромадянам нерідко? Адже ж ви знаєте, що деякі конфесії, які називають себе православними, у нас в країні, в Україні, викреслили ім'я Олександра Невського із своїх святців. Більше він в них не святий. Чому роздратування таке визиває постать святого благовірного князя? А саме тому, що на відміну від Великого князя Литовського, від князя Данила Галицького, від деяких інших князів, своїх сучасників і потомків, Олександр Невський ніколи не зраджував православ'я і за нього боровся. І боровся на полі бою, давав відсіч західному католицькому світові всюди, де йому потрібно було захистити свою віру і свою церкву, православну церкву. В нього правильним чином були розставлені пріоритети в житті. Церква, віра, православ'я понад усе, а все інше другорядне. І якщо треба, щоб заради православ'я, збереження віри, отримати ярлик в Золотій Орді, їхав в Золоту Орду, а не вступав в військові союзи з людьми, які хотіли поработити душу народу. Ми бачимо, що зараз з тими землями, де князі великі зрадили православ'я. Литва – велика православна земля була, частина православної Русі з великим православним населенням. Зараз православ'я там майже немає. Хто перед Богом буде відповідати за ці десятки, сотні тисяч людей, які за ці всі віки, починаючи з 13 століття, не стали православними на узбережжі Балтійського моря? Хто не народився православним, а відповідно не був належний до православної церкви і так пішов у вічність? Хто відповість? Відповість знать, еліта того часу. Великий князь Міндовг, мабуть, вже відповідає перед Богом, що зрадив православ'я. Хто відповість за зраджене православ'я на інших землях Русі, Південної чи декуди Північної?
Ті князі, ті люди, які спонукали своєю зрадою інших зрадити православ'я. А кому слава належить і честь за те, що ми з вами, в тому числі, залишилися православними? Слава і честь належить нашим князям-правителям, не тільки нашим просвітителям, преподобним, єпископам, ченцям, святим праведним, але й правителям, благовірним князям, і князю Володимиру, і князю Олександру Невському. Саме їх зусиллями, їх стоянням у вірі і правді ми з вами до сьогоднішнього дня залишаємося православними. Треба, щоб кожен із нас, надихаючись прикладом цих святих людей, і в своєму житті вірно розставив пріоритети. Що перше, що друге, а що третє. І якщо в нас на першому місці буде наша віра православна, наша церква православна канонічна, то все інше приложиться нам по слову Священного Писання: шукайте Царства Небесного, все інше вам приложиться. І мир приложиться, і спокій приложиться, і благополуччя в ту міру, в яку ми можемо з вами нести, приложиться. Так що престол на честь Олександра Невського у вас невеличкий приділ, він є однією з сузір'я цілого престолів на честь Олександра Невського по всій землі. Великі, самі великі і поважні собори, кафедральні собори в Варшаві, в Софії, в інших містах побудовані на честь святого благовірного князя. У вас селище невеличке, декілька сотень людей живе, і храм, нижній приділ невеличкий, тому все невеличке у вас, але благодать князя, його допомога і молитва, я думаю, рівною мірою буде розподілятися і між величними соборами князя Олександра Невського, і між вашим невеличким приділом. Зараз ми будемо його освячувати, а чин освячення – це особлива молитва і особливий чин, який віками складувався і дійшов до нас в традиціях першого тисячоліття і другого тисячоліття православної церкви. Спочатку ми з вами будемо, ми, духовенство в алтарі, з відкритими царськими вратами, читати молитви і робити священнодійства, а ви уважно дивіться, слухайте і моліться разом з нами. Ми будемо спочатку прибивати кришку до престола майбутнього, скріплюючи її не тільки кованими цвяхами, але й воскомастіхом, спеціальною восковитою рідиною, сумішшю з чистого пчелиного воску, мраморної крихти, трояндової олії, ладану і мастики. Це смола мастикового дерева з Греції, з острова Хіос. Саме цією сполукою В давнину зв'язували між собою 12 великих каменів, з яких робили престоли в Малій Азії, в сучасній Греції та Турції. А зараз ми дерев'яний престол освячуємо, як правило, але воскомастихом зв'язуємо. Потім ми будемо обмивати престол. Символізує це обмивання якби обмивання тіла Господа нашого Ісуса Христа благовонними мастями, коли його з хреста зняли і помазували перед погребінням. Омивати будемо теплою водою, потім вином, змішаним з трояндовою водою, отирати. Після цього відбудеться сам благословенний благодатний момент освячення престолу, буде він помазуватися святим миром. Після помазання святим миром ми пройдемо хресною ходою з мощами святого преподобномученика Макарія, з частинкою, яка потім буде покладена усередину престолу і залита також цим воскомастихом. Вона там буде знаходитися назавжди до кінця цього віку, скільки буде стояти цей храм. Це також древня традиція, що літургія завжди звершується на мощах святих мучеників. Згідно з цією традицією, в престол кладеться частинка невелика мученика. В нашому випадку це преподобномученик Макарій Переяславський, Канівський, Черкаський чудотворець. Потім ми будемо облачати престол у сорочицю, просту сорочку льняну, обматувати мотузками, так як тіло Господнє було завернуто в плащаницю просту. А мотузки символізують ті мотузки, якими зв'язан був Христос, коли його били перед смертю, перед розп'яттям. А потім будемо одягати парчові урочисті ризи на престол, як на седалище Царя Небесного. І потім будемо звершувати на ньому першу божественну літургію на освяченому престолі. Освячення храма буває один раз, як правило, в житті храма. Буває декілька разів, коли, наприклад, храм був розрушений, чи занедбаний, чи осквернений єретиками, чи розкольниками. Тоді, по-друге, по-третє, освячують храм. Але, як правило, і так повинно бути, храм освячується лише один раз. Вас владика Софроній свого часу освячував верхній храм на честь Успіння Божої Матері. Сьогодні ми освячуємо нижній храм на честь Олександра Невського. Це як народження дитини. Буває один раз по плоті, так і храм, коли один раз будується. А другий раз народження людини буває по духу, коли вона приймає хрещення. І ось другий раз храм народжується, по духу він народжується, коли відбувається його освячення.
Це буває лише раз в житті людини будь-якої, і народження, і хрещення. Так само і в житті храму буває один раз і народження, будівництво його, і хрещення, тобто освячення. А оскільки це буває лише один раз, і ви є не тільки свідками, а й учасниками цього освячення, збережіть цю подію в своїх серцях на все своє життя. Тому що і діти ваші, і онуки, і правнуки будуть у цей храм ходити, тут будуть хрестити своїх дітей, будуть молитися, каятися, причащатися. В цьому храмі ваші внуки та правнуки, скільки простоїть цей світ, скільки буде Драбівка існувати, будуть відспівувати своїх батьків та бабусь. Це буде місце молитви, але ніхто з них, хто буде жити потім, вже не зможе, як ми з вами, взяти участь в освяченні храму, тому що воно сьогодні, а для них воно буде в минулому, за плечами. І може вони захотіли взяти в ньому участь, але буде такий час, що все, храм освячений. А ось ви, ті, хто берете участь у цьому благодатному дійстві, будете потім розповідати своїм онукам і правнукам, як храм освячувався і що ви були на цьому присутні. Я бажаю, щоб сьогодні на освяченні храму, на Божественній літургії всі, хто буде брати участь, хто тут є, хто буде причащатися, отримали від Бога особливе благословення. Благословення, яке нехай у вас живе все ваше життя. І цей храм для вас, щоб був духовним домом, домом радості, домом покаяння, домом Божим. Ще раз вітаю вас зі святом. Давайте освячувати храм, будьте, будь ласка, уважні.